У порівнянні з дві тисячі тринадцятим цього року на Хмельниччині збільшилась кількість загиблих. Про це заявили під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Вже загинуло двісті тридцять п'ять людей. З початку року вже загинуло двісті тридцять п'ять людей, що на п'ятдесят шість, на п'ятдесят шість осіб більше або на тридцять два відсотки у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. сорок загиблих – це в дорожньо-транспортних пригодах, збільшення на двадцять два відсотки, двадцять три на водних об'єктах, на шістдесят чотири відсотки збільшення до минулого року відповідно періоду. Кількість пожеж вже майже досягла показника чотирьох сотень із двадцятью дев'ятьма чоловіками загиблих.
На розгляд комісії було подано шість питань. Одне з ключових щодо санітарного та епідемічного благополуччя населення у дві тисячі чотирнадцятому році. Особливо сконцентрували увагу на установах та закладах харчування.
За поточний період дві тисячі чотирнадцятого року нами проведено вже двісті п'ять перевірок даних об'єктів і виявлено майже на половині з них виявлено порушення. Прийнято ряд штрафних санкцій, фінансові санкції.
А ще фахівці зізнаються, що вирішити ці питання їм не завжди під силу.
Ці об'єкти, на жаль, віднесені постановою Кабінету міністрів до об'єктів інші, які входять в третю категорію. Держсанепідслужба має право їх перевіряти тільки один раз в п'ять років. Всі об'єкти даної категорії випали з контролю, і ми їх перевіряємо зараз тільки по заявах, скаргах громадян.
Також під час зібрання члени комісії проаналізували ще ряд важливих питань щодо забезпечення пожежної безпеки під час цьогорічної жнивної кампанії, усунення негативних чинників від експлуатації твердих побутових відходів на полігонах, а ще попередження нещасних випадків та загибелі людей на воді.